Вітаю вас, діти! Давайте заплющимо очі і уявимо, що ми потрапили в казковий ліс. В казковому лісі багато чого яскравого, казкового. Тут є будиночки, є мешканці лісу. Діти, скажіть, а хто живе в казковому лісі? Так, в казковому лісі живуть казкові герої. А які у них будиночки? Давайте подивимося. Це поросятко з казки «Троє поросят». Ніф-ніф, Нуф-нуф і Наф-наф. І у них є свої будиночки. А це з казки «Мухи-цокотухи» будиночок яскравий. Будиночки в казці бувають різні, у вигляді грибочків, пеньочків. У бабусі Ягусі будиночок на курячих ніжках, а у дюймовочки будиночок квіточка. Ось які гарні казкові будиночки. Діти, я вам сьогодні пропоную намалювати будиночок у вигляді грибочка. Для роботи нам знадобиться папір салатового або жовтого яскравого якогось кольору, водичка, серветка, фарби червоного, білого, синього, коричневого, зеленого кольору, олівець, пензлик, підставка. Беремо олівець і починаємо малювати грибочок. Заокруглюємо з однієї і з іншої сторони, а внизу проводимо лінію. Це стіни грибочка, це основа. Малюємо дах. Дах у нас у вигляді шапочки грибочка. Трішечки заокруглюємо і ведемо, ведемо, не відриваючи руку, і раз, і ось така в нас утворилась шапочка. Обов'язково на даху повинен бути димар. Він у нас теж у вигляді грибочка, але малесенького. Тепер малюємо двері і віконце. Ось так двері намалювали, заокруглили. І ось таке зараз кругленьке малюємо віконце. І щоб гарно було, ще таку проводимо по колу і ділимо перпендикулярними лініями. Було. Ви можете потім фарбами це все домалювати. Я малюю одразу олівцем.
Ось намалювали ми ескіз будиночка і починаємо його зараз розфарбовувати. Набираємо білий колір і починаємо розмальовувати спочатку по контуру, ось так, щоб легше нам було розфарбовувати. По контуру проводимо все. А потім розфарбовуємо, оминаючи віконце і двері. Робимо і в маленькому грибочка в димаря теж білу ніжку зафарбовуємо одразу. Промиваємо пензлик і тепер починаємо зафарбовувати дах червоним кольором. Теж отак обводимо, обводимо по контуру, а потім замальовуємо. Одразу зафарбовуємо шапочку маленького грибочка у димаря, промиваємо пензлик, серветкою його так витираємо. І тепер починаємо розфарбовувати віконце синім кольором. Ось так. Обережно, охайно. А тепер розфарбовуємо двері коричневим кольором. Ось так по контуру, а потім зафарбовуємо.
Обводимо так віконце коричневою фарбою, щоб було яскравіше, гарне віконце. Намалюємо травичку, на чому стоїть наш будиночок. А ще можна намалювати кущики. Тепер вмочуємо водичку і білу фарбу пальчик і пальчиком домальовуємо на даху нашого грибочка ось такі крапочки. Подивіться, який у нас гарний вийшов казковий будинок. Можна, діти, малювати будь-якими фарбами. У мене вийшов такий будиночок. Я сподіваюся, що у вас теж вийшли гарні будиночки.